Ми всі хочемо відчути себе вдома.
We're being told.
І ось нам розповідають, що доки ми не зрозуміємо, чого ж насправді хоче наше серце, ми проведемо все своє життя, ганяючись за блукаючими вогнями.
We realize what our heart is really after, and we spend all of your life chasing those You're going to spend all of your life working too hard.
Все своє життя ми будемо працювати понад силу.
You're going to spend all of your life searching for something, and where can you find it?
Ми присвятимо все своє життя пошукам дому.
Where's the only Take a look at the contrast.
Але де його можна знайти? Де те єдине місце, у якому він відшукається?
It's amazing. It's place, verse 16, the knows it no more.
Погляньте на цей контраст, він вражає.
But there's something that.
16-й вірш, і вже місце його не пізнає його.
And he actually, everlasting.
Але що нам натомість пропонують у 17-му? А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його.
The Lord's love to those who fear him. The Lord's love is the home.
Божа милість – це і є наш дім. Його любов – це і є те місце.
The Lord's love is the place. The Lord's love is the only place that we go there they have
Це єдине місце, у якому нас обов'язково приймуть, якщо ми до нього повернемося.
The Lord's love is the only place where the fire never goes out.
Божа любов – це єдине місце, де у каміні не згасає вогонь. Це Божа любов.
The Lord's love.
Наш Бог Ісус Христос каже своїм учням: «Я іду приготувати місце для вас».
Jesus Christ says to his disciples, where? In my Father's house there are many rooms.
Місце де? У домі батька мого осель багато. І справжній дім, який шукає наше серце, саме там.
The only home your heart's looking for is in there.